Друзі, доброго дня! Вітання вам з прохолодної столиці України. Позаду мене я знаходжусь в парку Шевченка, улюбленому своєму парку. Пам'ятник Шевченка прикритий, ще на початку вторгнення його прикрили для того, аби під час ракетних обстрілів він не зазнав пошкоджень. І хочу вам поділитися з вами гарною новиною. У парку Шевченка ми сьогодні починаємо монтаж казахської юрти, яку мені передали мої друзі з Казахстану в рамках допомоги. Це така буде юрта незламності. Першу ми встановили на минулому тижні в місті Буча. Друга юрта буде в місті Києві, саме якраз в парку Шевченка. Ми знаємо, що Тарас Шевченко наш пов'язаний з Казахстаном, велику кількість і картин, і віршів там написав. Ну і так символічно якраз біля пам'ятника Тараса Шевченка ми починаємо монтувати цю юрту за підтримки Київської міської ради. Вони визначились з місцем. Я думаю, за кілька днів вона буде змонтована і обов'язково буду анонсувати і запрошувати на відкриття. Всім міцного здоров'я і перемоги нам!